Всім привіт! Сьогодні я займаюся своєю хондочкою. Не пам'ятаю, якого вона, вісімдесят шостого року хіба. Коротше, робимо на Хонді пороги. Будемо міняти арки. Аркам хана, це болячка Хонд. Ну то таке. Пороги теж, ну блін, вісімдесят шостий рік, що ви хочете. Тут наче ще більш-менш. Зашкуримо, епоксидним ґрунтом скриємо, підфарбуємо, буде добре. Буде ще сто років їздити. Саме головне, що я хотів сказати. Е, болти, крило відкручую, всі відкрутилися. Навіть нижній. Люди, навіть нижній оцей болт, ось він. Він відкрутився. вісімдесят шостий рік. Оце машини робили.